Всем привет, ребята! И сегодня у нас будет дуэльки. Bro, what the fuck, niggas? Ой, sorry. Добре. Вау, ма ти мощний чувак. Це поки що розмінка, так що я запустив. Бе-бе-бе-бе-бе. Бери Савіка. Беру. Бемс. Бемс. І де він? Де він? Де він? Ах, вот він де. Чого? Ну, ні, ну що це таке? Це читерство? Я типу не понял. Що? Бемс. Ага. Ага, я понял, де він. Ага. Сюда прям в голову. Так, у нас счет равный. 1-1. Окей. Подивимося, хто в цій дуельці виграє. Бемс. О, все. Та ну бри. Це капець. Я би мав би його би вбити. А так не вбив. Ну я моя. Ну що це таке? Сюда. Це так, як один раунд він виграває, один раунд я виграваю. Що це таке? Так, де він? Ага, окей. Бамс. Сюда. Бамс. На базу. Так. Флешечку, отак. Оп. Окей. А звідки в нього вогонь, я не понял. Так. Та ну як? Та ну бри. Я б мог би його би вбити. Ще раз говорю. Це капець. Пацани. Що це не діло? Представте, я зараз в цьому раунді виграю. Один раунд він, один раунд я. Так. Де він? Ах, от він десь. Та чувак, це криса. Він запарив. Це капець. Бери щас ці гамняні пушки. Блін, ненавижу цю пушку. Чесно. Чесно скажу. А ну, іди нафіг, ця анімація. Анімація. Ага, я понял, да. О, бля. Ух ти шо. Братик, солідно, солідно. Так. Де він? Ах, от він.
Де? Та ну ні. Це капець. Ну, бляха-муха, 5-3. О, в цьому раунді я точно виграв. Цей пестик нормальний. Ага. Сюда, я ж говорю, що я в цьому раунді виграю, йоу. Бамс. Сюда. Так, бри. Ця пушка теж фігня. Та. Що це таке? Що у нього пушка вилітає? Ой, я не годен. Це жесть. Та ну як? Та все, я програв. Вирішальний раунд. Та ну як? Я не годен. Я ну чесно. Так як він мене вбиває? Та ні, ну це жесть. Ну що це таке? Як прикольно, вообще чиназис. Це капець. Окей. О, ну хоча б щось. Мені дали 25. Це бамс вихід. І ще одну каточку. Ми сьогодні зіграємо три карточки. Каточки. Ще дві, і я закінчую відео. Так. Чекаємо. І зразу заходимо ще раз. Чекаємо. От мій ID. Хто хоче зі мною грати, приглашайте. Підтвердити. Так. Так. Чекаємо, поки ми загрузимося на карту. О. А ну. Так. Ох, це жесть. Так. О, все, запустилося. Граємо. Окей. Він тут. Ага. Та. Геніор. Геніор. Ага. Говно. Давай рот закрий. Та.
Та ну що це таке? Ой, це жесть. Гранатку. Єба. Нет, нет, нет. Нет. Сюда на базу 1-0. Бамс. Б-б-б-бам, б-бам, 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 б-бам. Так, сюда. Один раунд ми затащили. Хорошо, окей. Тіма. Що він при... Та це... Ну ти придурок. Ну як? Як я маю по ньому попасти? Та це жесть. Ріл. Ладно, окей. Без гранат. Ага, окей, я понял, да. Окей, так. Та. Я не можу грати. Ну що це таке? Це капець. Ну як? Сюда. Окей. Бре, я теж не знаю, що буде далі. Ну, типа, я виграю чи ні? Окей. Окей, я просто тут буду крест. Окей. Так. Угу. Окей, давай, ходи сюди. Бамс. Та ну як? А, ну конечно, з пістолета ГГ-22. Г2 50. Ой, <laughs> короче, Г-22. Це смердюче. Ага, окей. Та! Ні, ну це чесно. Бери, це смердюча вонюшка. Пушка. Ненавижу її. Де сходи? Сюда на базу! Він думав, що я вот там. <laughs> Бемс. Сюда на базу. 3-4. Окей. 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 Ой. Трохи спалився. Ладно, пофіг. Де? Я ж його чую. Я його чую. Ага, от він. Окей. Ні, 9 патрон, треба перезарядитися. Давай різко.
Та ну як? Ну як? Ну скажіть, будь ласка. Ну що це таке? Ну як? Окей. Та. Та. Та все, я програв. Що? На USP? Ну ви серйозно? Ще май. Що? Що це було? Окей. Що це було? Давай. Бери перезарядка. Сюда. Так. Фух, як я хочу виграти, ні. Я хочу виграти в цьому. Угу. Та. Ні, ну це капець. Чи назис вообще? Окей. Давай вже побистріш. Не можу на це дивитися. Давай. Давай, зайка, ти зможеш. О, вихід. В баню. Я ще до цього грав катку, і я виграв. Я виграв 8-0. Такий. Я не знаю, хто то був, але ну, він трошки не вмів грати. Якщо ви не вірите, то я це покладу тут фотку і все. І буду доказательства. Скільки в мене? О, 170. Якщо ви хочете, то можу відкрити вже у другому відео можу відкрити це ящик. Ще подивлюся рекламу. Так що, отакий в мене. Такий, ну, такий собі. Так що погнали в ще одну дуельку. Окей. Фух. Давай. Давай, соберись.
Вдруг мені повезе, і я виграю. Ні, ну це буде дуже прикольно. Бемс, чекаємо. Окей. Чекаємо. Так, ми запустилися. А це розминка. Сюди. Але, блін, жалко, що це поки що розмінка. Щоб я його тут виграю. Бемс, бем-бем-бем. Чувак, я ззаді тебе. Як думаєте, я в цьому виграю? В цій катці я виграю чи ні? Я типу не знаю. Що у нього за ава, якась машина? Що? Так я зажав палець, алло. Я типа зажав палець і типа. Це, не хотілося щось зажиматися, алло. Окей, де він? А, понял. Та ну як? Ну що це таке? Ні, ну йо, братан. Це не діл. З діглом. Окей. Окей, я позбережу. Окей. Та як він? О, кстати, прикольний скін. Та ну як він мене виграє, алло, люди? Хто може сказати, алло? Так. Сюда. <laughs> Ну, хоча б одна победа. Окей. Та ну бре. Що ми вже дійшли до цього? До цієї гавнопушки? Я не пойму. Ага. О, от він де. Нет! Нет! Та. Окей, в цьому раунді я буду мовчати. Якщо я мовчу. Коли я мовчу, то я виграваю. Все, мовчимо. Я виграв. Окей. Угу. Ти що думав?
Окей. Ні, real. Чу, пацани, це працює. Я мовчу і це. І я виграю. Окей. Окей, ладно, йому просто повезло. Ні, ну чесно. Та ну, а як? А як? Ну це капець. Ще два раунди і він виграє. Ні, ну що це таке? Окей. Він десь тут. Цей чорт. Та як? Ну я ж був на готові. Ну йо-майо. Окей, буду мовчати. Все-таки я програв. Програв. Ну ё-моё. Три рази зіграв та й той програв. Ні, ну це ж капець. Зараз буду в коментарях писати, що я який нуб. Не можу виграти. Окей. Ну, коротше. Це капець. Ну, три рази зіграв і нічого не виграв. Ну як це може бути? Ну йоу, пацани. Коротше, всім пока, дякую за просмотр. Всім пока.